Вітаю всіх, мої дорогенькі. Всіх зачепили слова Пугачової в її інтерв'ю Каті- Каті Гордієвій про двадцять сьомий рік. Перше, що я хочу спитати, чи дійсно Алла Пугачова має здібності якогось яснобачення, да, і щось відчуває, чи, можливо, якісь сни їй сняться, чи щось, <clears throat> чи щось таке е, є у неї. Е, Я скажу так, у неї недостатньо е, і відчуття, яснобачення, про- прозорливості, да, і якихось магічних сил для того, щоб щось передбачувати. Е, Щось ілюзії йдуть, да, як наче якісь е, придумки. Е, Я думаю, що є люди, які просто її інформують, вносять ясність в питання майбутнього. І ці люди дуже впливові. І ці люди, можливо, по верховному жрецу знають якісь таємні знання, да? Знають щось про цей світ і про події, які його чекають. От більше я скажу так. Що вона мала на увазі, говорячи про двадцять сьомий рік? Що, про що вона говорила? Що вона мала на увазі, говорячи про двадцять сьомий рік? Карта смерті, карта глобальної трансформації. Коли все старе уходить, те, що віджило, те, що м, мішало йти вперед, е, ця епоха піде в небытие. І що? Новий світовий порядок. Е, Глобальна трансформація світу. Вона мала на увазі глобальні геополітичні трансформаційні процеси в світі, установлення нового світового порядку. Башта. Так, як було, вже не буде ніколи. Башта, Верховний жрець і смерть це, це карти, які говорять про те, що все старе, відживше, непотрібне, буде розрушено е, і піде в небытие, планета і людство вийдуть на якийсь совершенно новий рівень розвитку через болі, катастрофи, війни, е, розрушення, дуже болючі події, дуже болючі події, бо і смерть, і башта – дві енергії, яким неможливо сопротивлятися, і які вносять свої корективи в життя людства, країни, людини через боль, потери, розочарування і повне розрушення. Але, як би це парадоксально не звучало, ці дві карти очищі, очищають, да? Очищають. Це період очищення. Так от, е, і по смерті, і по башті установиться новий світовий порядок. І яким же він буде для нас? Яким же він буде для нас? Не скажу, що дуже радужним. Не скажу, що буде, бо що буде він дуже радіжним. В деяких регіонах палатимуть нові війни. В деяких регіонах, навпаки, потихеньку будуть мі- мінятися декорації і наступатиме мир і благодать. Понімаєте? Е, б- буде дуже багато предприйнято якихось попиток щось переробити, пе- перекроїти е, фінансову сферу. А підсумуйте одним словом, двома картами, є- що це буде за світ, що це буде за новий світовий порядок? На арену виходять нові люди. На арену виходять нові люди, е, королі жезлів, більш молоді, активні, прогресивні, з новими ідеями, які кажуться, можливо, навіть немножечко безумними, і які втілити, ну, скажімо так, м, нам буде здаватися, можливо, неможливо, да. Е, Вони будуть робити свої помилки, вони будуть робити свої розчарування. Все буде проходити методом проб і ошибок. Опишіть однією картою. Шестерка жезлов. Все-таки для людства це перемога, карта сонця. Для людства це нове народження. Все-таки для людства це зміна цього світового порядку. Да? Ця башта і ця, і ця смерть, ці е, очищуючі процеси, ці дві енергії, які самі сильні в колоді Таро, колоді Таро. Це трансформація через боль, але вона веде, виводить завжди на новий рівень, коли все в твоєму житті рушиться, в ж- твоєму житті, в житті країни, в житті планети, до основання, да? До фундаменту, а потім ти, вийшовши на новий рівень осознаності, починаєш будувати своє нове життя, своє нове здання. Тут так само. Ви бачите, мальчик з букетом зустрічає смерть. Він їй радується, тому що смерть забрала все відживше, все мертве, все старе, все рутинне, все непотрібне, все, що мішає рухатися вперед. І дитина з радістю зустрічає е, це все. Ну, це у нас ієрофанти, світові лідери, світовий миропорядок.
А, ну, такі от у нас е, прогнози, навірно, мала на увазі Пугачова. Ну, принаймні так показала моя колода.